Попри складне економічне становище у державі, на обласному рівні вдалося виконати план фінансових надходжень до Головного управління Пенсійного фонду України у Житомирській області, що дало змогу вчасно провести всі виплати.
Області необхідно забезпечити
Попри це, підприємства та організації області й досі мають заборгованість перед фондом.
Вжито ряд заходів для забезпечення виконання доведених завдань. За результатами проведеної роботи план надходження розподіленого єдиного внеску за минулий рік виконано на сто п'ять відсотків. Станом на перше січня поточного року на виконання в органах Державної виконавчої служби перебуває узгоджених вимог фонду із єдиного внеску на суму чотири з половиною мільйона гривень, з яких три з половиною мільйона – це вимоги, що входять до зведеного виконавчого провадження, та двісті сорок три тисячі гривень – вимоги, за якими здійснюється стягнення із пенсійних виплат.
Та не дивлячись на труднощі, пенсіонери можуть почувати себе соціально захищеними, наголошують у пенсійному фонді.
Русинівському районі міста Житомира, Попільнянському, Маланівському районі та Володар-Волинському.
Адже у порівнянні із минулим дві тисячі тринадцятим роком середній розмір пенсії зріс майже на чотири відсотки і зараз складає тисячу чотириста тридцять шість гривень одинадцять копійок.
Крім того, на постійному контролі головного та підвідомчих управлінь знаходиться питання стану розгляду звернень громадян області та проведення загальна кількість звернень громадян ведуться фізичному вигляді.
На особливому контролі управління знаходиться і робота з тимчасовими переселенцями зі сходу України. На виплату їх пенсій у дві тисячі чотирнадцятому році було спрямовано двадцять шість мільйонів гривень.
Згідно вищезазначених законів за новий період з січня. Середній розмір пенсії по області зріс на сорок дев'ять гривнів і станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року становить тисячу чотириста тридцять шість гривнів одинадцять копійок. На особливому контролі в головному та підвідомчих управліннях знаходиться робота з тимчасово переміщеними особами з Донецької та Луганської областей, яких упродовж дві тисячі чотирнадцятого року звернулося три тисячі двісті вісімдесят три особи, з яких дев'яносто шість відсотків поставлено на облік та забезпечено виплатою пенсії.
Працівники пенсійного фонду зазначають, що пріоритетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік є забезпечення своєчасної виплати пенсій громадянам області та переселенцям у встановлені законодавством терміни та у відповідних розмірах.
Тому проведення роз'яснень спільно з органами фіскальної служби. Дякую за увагу.